Діагноз не перешкода для спорту. Це доводять учасники всеукраїнських легкоатлетичних змагань, які сьогодні з'їхались до Луцька із десяти областей України. Таїсія Мешко вже кілька років займається у Волинському відділенні Спеціальної олімпіади України. Тренується двічі на тиждень і має гарні результати, а змагання завжди в радість.
Дуже мені подобається змагання. У мене є багато друзів.
Мама в дівчини зізнається, спорт дуже допомагає розвиватися і щоразу радіють новим успіхам.
Такі змагання проводяться досить часто, і я вважаю, що вони дуже потрібні для наших діток, того що на м, таких заходах у них є можливість реалізуватися, проявити свій потенціал, вони згуртовуються, вони мають змогу проявити свої особисті якості. Правда, радіємо перемогам?
Так.
Однозначно.
За команду Волині буде виступати і Уляна Сухачевська.
Це в мене перше змагання, і я дуже я радію, коли я змагаюся, це для мене супер.
Всеукраїнські змагання з легкої атлетики Спеціальної олімпіади України, присвячені пам'яті Миколи Стасюка, вісімнадцятого вересня стартували на стадіоні «Авангард». Це особливі змагання, де беруть участь спортсмени із синдромом Дауна. Ці діти, молоді люди, своїм прикладом доводять, що спорт не має обмежень. Хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять полеглих захисників України та Миколи Стасюка, капітана волинської команди Спеціальної олімпіади України, багаторазового чемпіона.
П'ятий рік поспіль, як життєва стежина закінчилась за Миколи, для Миколи Стасюка, мого рідного брата. Хочу сказати вам, шановні учасники, що ви переможці і ви чемпіони, тому що головне віра, віра в себе і свої сили. Це важливіше за будь-які обмеження.
Був чудовим спортсменом і людиною великої сили волі, згадує про свого земляка Миколу Стасюка Григорій Недопад.
Людина, яка завжди могла підставити плече, подати руку і допомогти в скрутній ситуації. Ви вже дали старт, запалили вогонь олімпійський, тому вперед до нових звершень і до нових перемог. Слава Україні!
Співорганізаторка турніру Катерина Свіщева пишається, що у Луцьку започаткували легкоатлетичні змагання для спортсменів із синдромом Дауна. І вдалося зробити потужне спортивне дійство, яке запам'ятається кожному.
Вперше цього року захід проводився дуже унікальний, адже відбувався забіг «Торч Ран». Вперше в Україні ми запалювали олімпійський вогонь на вежі Луцького замку. І наші військові, працівники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, медики несли цей наш олімпійський вогонь через все місто. Запалив наш спортсмен і амбасадор спеціальної олімпіади отець Павло Хом'як на вежі Луцького замку. Унікальне дійство. Цей вогонь олімпійський був пронесений через все місто і занесений на стадіон, де майже сімдесят учасників з десяти областей України з синдромом Дауна чекали на наших гостей тут.
Після спільної розминки розпочалась спортивна програма змагань із бігу на п'ятдесят метрів. Найкращий час у першому забігу показав Богдан Олексюк із Тернопільської області.
Я люблю дуже бігати, сьогодні прибіг перший. Я люблю перемагати.
Змагання триватимуть два дні, де учасники змагатимуться у бігу на п'ятдесят, сто, чотириста метрів, стрибках у довжину, метанні м'яча та штовханні ядра. Ці спортсмени є прикладом величезної сили волі, оптимізму і прагнення до перемоги. А своїми досягненнями доводять, що спорт не має бар'єрів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.